Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки наш захист. Так, ну тим часом росіяни влаштували пожежу на території Запорізької атомної станції. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Займання зафіксували з нікупля показники щодо радіації в нормі, але поки російські терористи зберігають контроль над атомною станцією, нормальною ситуацією не може бути, наголосив глава держави. Росія з першого дня захоплення Запорізької АЕС використовує її суто для шантажу України Європи та практично всього світу, лише український контроль над Запорізькою станцією може гарантувати безпеку. m Вірогідна причина пожежі на запорізькій атомній електростанції це недбалість окупантів або свідомий підпал. Про це повідомили в енергоатомі. Горіло на об'єкті технічного водопостачання. У результаті зайнялася градирня номер 1 Вона розташована в кілометрі від енергоблоків. Загарбники використовують споруди АЕС як військові склади, де зберігають техніку: зброю, вибухівку і військову амуніцію. У межзалах станції розмістили військові автівки. Використання окупантів. Антами атомної станції в якості військової бази наражає весь світ на загрозу ядерної катастрофи. Ну і на запорізькій атомній електростанції лунали численні вибухи. Напередодні їх чули експерти міжнародного агентства з атомної енергії. Заявили в організації. Також вони бачили густий темний дим з північної частини АЕС. Про вплив на ядерну безпеку не повідомлялося. Зазначили в МАГАТЕ за даними державної служби з надзвичайних ситуацій. Радіаційна ситуація на території України стабільна перевищень не зафіксовано. Зараз з нами на прямому зв'язку Сергій Брачук, речник української добровольчої армії Південь. Пане Сергію, ви завжди зранку у нас виступаєте і політологом, і військовим експертом. Давайте трохи про Запорізьку АЕС поговоримо. На що знадобилося це окупантам, і ви яку версію підтримуєте, що це виключно їхня недбалість? Тому що щоб завдати значного пошкодження АЕС, треба було тоді завдавати пошкодження в сховищі безпосередніх відходів або реактору, що надзвичайно. Чайно складно і треба тоді діяти було зсередини. Як ви ставитеся до цієї ситуації зараз? Україна чекає реакції світу і чекає реакції магате. Слава Україні, доброго ранку, колеги. Ну однозначно, на мій погляд мова йде про провокацію, тому що коли Росія починає відчувати на собі удари, успішні удари збройних сил України, сил оборони нашої держави, тим більше ми бачимо ті оборонні заходи, які сьогодні відбуваються власне вже на території Російської Федерації, на території Курської області. То Росія починає застосовувати ядерний шантаж. Це свідома провокація, і знову таки ми розуміємо, що ті вибухи, які начебто звучали, які, начебто, фіксує або фіксувало МАГАТЕ, це виключно питання провокації продовження оцих димів, які є навколо Запорізької АЕС, і бачимо, що жодних підтверджень того, що там українські БПЛА або Українські. Артилеристи завдавали ну, певних ударів по Запорізькій АЕС, немає і бути просто не може, тому це свідома політика. Політика, яка відчуває, що Росія на полі бою втрачає свою стратегічну ініціативу. Ну і власне, звідси і розмови про Курську АЕС, тому що ми прекрасно розуміємо, я беру зараз можливий варіант розвитку подій, гіпотетичний, навіть наскільки можливий, що. Контроль сил справедливості сил оборони України, наприклад, над Курською АЕС, звичайно, ставить питання перебування, як мінімум, перебування російських окупаційних військ на Запорізькій АЕС, тому що та сама Курська АЕС, вона надважлива для півдня Російської Федерації, і скажімо так, тоді якщо вона перейде у такий самий режим, як сьогодні існує Запорізька АЕС. То це буде величезним енергетичною величезною енергетичною кризою для півдня Російської Федерації. Це один з головних моментів. Ну і власне те, про що ви абсолютно вірно говорите: чергова спроба ядерного шантажу, чергова спроба впливу на наших партнерів, мовляв, не давайте Україні далекобійну зброю, не давайте Україні діяти так, як вона сьогодні діє надзвичайно активно, намагаючись перехопити ініціативу, перш за все на полі бою. Тому це свідома провокація. Я, я впевнений, що е, у ворога нічого не вийде, але тим не менш, звичайно, контрольна ситуація він має бути те, що сьогодні демонструє і Україна, і наші союзники. Я не кажу про магати. А в частині ситуації навколо ЗС, як курською, так і запорізькою, так щоб вже зафіналити всі в цьому питанні. Західні змі фіксують ну зокрема дібстей так само, що росіяни укріплюють значить свою курську атомну станцію траншеями, звозять туди поповнення, особовий склад. Тобто вони в принципі відчувають загрозу, що якийсь такий гіпотетичний обмін атомними станціями може бути, але експерти в царні енергетики зазначають, що якщо навіть росіяни і відійдуть з запорізької атомної станції, вони зроблять це для того, щоб її не можна було б в подальшому використовувати, а це мінус доволі потужний, такий нашої енергобезпеки. Наскільки це реально? Буквально 30 секунд, що росіяни можуть в прикінцевому результаті поступитися і відійти з ЗАЕС, але зроблять все, щоб вона була в неробочому стані. Ну, якраз цей варіант є найбільш таким реальним, тому що зрозуміло, що і ще раз скажу, Росія програє на полі бою на сьогодні, принаймні у цьому ядерному питанні, і тому вони готові на будь-які провокації. Але є ті самі червоні лінії, про які вони говорять, і я думаю, що просто вони їх не перейдуть зо страху з огляду на те, що відбувається на території Курської області. Ви так впевнено сказали, Росія програє на полі бою, але знову таки посилаємося на діпстейт. Ситуація на полі бою вона міняється. Ми бачимо щоразу, як оновлюється карта, і ми не можемо говорити про суцільну перемогу на всіх фронтах, зважаючи на втрати і наших військових, зокрема, як ситуація в Курській області. І вплине на ситуацію на полі бою. Ми маємо зведення генерального штабу, і половина боєзіткнень завчора вона відбулася саме на покровському напрямку. Тобто, чому там ворог не зменшує свої наступальні дії? Тому що окремі ділянки пов'язані безпосередньо з Курщиною. Там кількість наступальних дій зменшено, і те, що це пов'язано з Курщиною, кажуть самі військові. Я не кажу про те, що сьогодні Україна перемагає у плані того, що ми перейшли відповідні контрнаступальні дії і звільняємо наші території. Ми говоримо про те, що Україна сьогодні витримала той тиск і продовжує витримувати той тиск, який зокрема є на Покровському напрямку. І зрозуміло, що на сьогодні очікувати, скажімо так, миттєвих, миттєвого виведення військ покровського напрямку з Донецької операційної зони, скажімо так, на територію Курської області має відбутися. Але певні підрозділи вже пішли. Чи впливає це кардинальним чином на ситуацію на полі бою на фронті російсько-української війни? Надзвичайно важко сказати, але в цьому є і позитивний момент, тому що сьогодні ворог, і багато хто в Україні, слава Богу, не розуміє. Що насправді є кінцевою метою, ну давайте називаємо курської операції, яка відбувається сьогодні, яка має певні результати, і саме це невизначеність того, що буде робити Україна далі. Вона змушує ворога ставати перед дилемою, чи відзабирати резерви з того ж самого Покровського напрямку, чи намагатися робити це внутрішнім резервом угруповання військ Сєвєр, яке знаходиться саме на території Курської області, але в будь-якому разі своє завдання. Ця операція вже виконана на мій погляд. Це те, що ворог побачив і найголовніше світ визначився, як і Україна, що слабкість російської армії, російських кордонів, вона очевидна, і я думаю, що десь тихенько куточку плаче диктатор всі, який розуміє, що на далекому сході справи ще гірше. Тому ми не можемо сьогодні говорити про те, що відбув, відбувся вплив на ситуацію на полі бою, але я думаю, що це буде відчутно найближчим часом. В якому Дякуємо, форматі Сергія будемо спостерігати? Дякуємо вам, Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії. День був з нами на прямому зв'язку.